Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Навіть у часи війни, коли кожна копійка може врятувати життя, деякі політики навіть не соромляться показувати свої розкішні аксесуари за мільйони гривень, куплені, ймовірно, за державні кошти. Наприклад, очільник Вінницької військово-цивільної адміністрації Сергій Борзов днями взяв участь у спецпогашенні поштової марки на честь тридцять другої річниці заснування військової частини двадцять четвертого прикордонного загону. Там чиновник засвітив коштовний годинник швейцарської компанії, якого немає у його декларації. Корпус годинника Яхтмастер сорок два від Rolex виготовлений із вісімнадцятикаратного білого золота. Годинник має чорний циферблат з контрастними цифровими індексами та великими стрілками, що мають люмінесцентне покриття. Завдяки цьому можна легко зчитувати дані навіть в умовах низького освітлення. Також у цієї моделі сапфірове скло, стійке до появи подряпин та лінза «Циклопс» у вікні індикації дати. Водонепроникність годинника до сотні метрів. Увага! Ціна такого годинника – один мільйон триста двадцять тисяч гривень. Ви тільки уявіть цю суму, виникає відразу запитання, а звідки такі кошти у людини, яка працює на державній посаді та ще й під час війни? На цей мільйон можна було б придбати не один дрон для військових, який би врятував життя нашим захисникам. Але, як бачимо, війна у пана Сергія не на першому місці. Йому радше витратити кошти на прикраси, ніж подбати про захисників. Та не забуваючи про війну в країні, Сергій Борзов замінив рідний браслет годинника, який виготовлений із гнучких металевих пластин, покритих еластомером, на ремінець кольору хакі. Заміна обійшлася йому усього у дві цілих дві десятих тисячі гривень. Певно, щоб не так привертали увагу. Але насправді ситуація максимально цинічна, адже поки українці віддають ледь не останнє, щоб закрити збір на дрон чи на машину для порятунку поранених з поля бою, такі як Сергій купують собі годинники, перебуваючи на державній посаді. Додамо, Сергій Борзов очолив Вінницьку обласну держадміністрацію у дві тисячі двадцятому році. З дві тисячі чотирнадцятого року він працював у Державному управлінні справами, заступником керівника, виконуючим обов'язки голови, а у дві тисячі дев'ятнадцятому очолив відомство. Відомо, що у дві тисячі шістнадцятому році сім'я Борзова отримала від управління Службову квартиру площею сто дев'яносто квадратних метрів, яку було безкоштовно приватизовано. Згідно з декларацією чиновника, за дві тисячі двадцять третій рік він отримав зарплатню у один мільйон шість тисяч двісті три гривні. Це по вісімдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень на місяць. Навіть працюючи цілий рік, Сергію б не вистачило на цей годинник. Не виключення, що для купівлі були залучені державні кошти, які призначення мали точно не для Сергія та його прикрас, а ймовірно, мали б спрямовуватися на оборону та військові питання. Такі ситуації показують справжність наших чиновників. Тим часом його дружина, депутатка від партії «Слуга народу» Ірина Борзова, заробила у парламенті шістсот шістдесят три тисячі чотириста вісімдесят гривень, по п'ятдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто гривень на місяць. Інших доходів подружжя не декларує. Насправді, чиновники повинні бути прикладом солідарності та відповідальності, особливо у найважчі часи, а не витрачати кошти на свої власні прихоті. Але, як бачимо, на даному етапі все в нас по-іншому відбувається. Покупка дорогих прикрас під час війни викликає глибоке осудження і відображає безглуздя та цинізм чиновницької еліти. Вона свідчить про відсутність зв'язку з реальними проблемами суспільства та ігнорування моральних та етичних норм. Сподіваємось, що на цей випадок звернуть увагу спеціальні служби та все ж дізнаються, звідки у пана Сергія такі статки, щоб купувати годинник за тридцять тисяч євро. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.